Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це прибрати зі столу. Afruimen. Друге слово – це прибори. Het bestek. Третє слово – це десерт. Het nagerecht. Четверте слово – це смакувати. Proeven. П'яте слово – це чайові. De fooi. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.